Приветствую вас на моем канале. У нас нова задача. До вот этого ангара надо построить навес. Э, Длина навеса буде 17 метрів, довжина пока тільки 12. Подивимося, може быть, колись будемо продлять. Е, Тут ми відступаємо від краю ангара 6 метрів, щоб поки було удобно заїжджати. Начали вже копати ями. 6 колон е, буде. Через 6 метрів у нас тут будуть ферми. Колони у нас будуть із 219 труби. Трубу заказали нову. Е, про- Прогони у нас будуть із е, труби 80 на 40 четверка. Е, Ферма теж із 80 на 40 тройка. Правда, розкоси 50 на 30. Ну, весь процес вам покажу. Тут на самом деле буде два отдельно стоящих здания. На це здание ми опиратися не можемо. Там він така конструкція, що ніяк на нього опиратися. Тобто тут ми ставимо колону, на колону ставатиме ферма і просто профліст підійде під отой профліст. Ну, буде чудовий такий навіс для техніки. Работаем не покладая рук. У нас тут всего лишь три фермы 17-метровых, на них уже напиляні розкоси напиляли. Одна яма вже повністю готова. 80 сантиметрів глибина, 65 на 65 ширина. Довбається тільки е, з отбойником. Дуже туго, но це на самом деле дуже хорошо. Також вже половину прогонів перекрасили. А це все остальне буде краситися е, в собраній фермі. Ще ми з колони підготовимо. Имеется в виду знизу понаварюємо там ляпухи і покрасимо їх теж сразу, щоб ставити їх крашеними. Е, Ями вже всі готові. Е, В ями проливаємо води і тут будемо робити подушку. Подушку хоча б сантиметрів 10, тому що у нас е, пісок тут в основному е, виставляти так гораздо легше е, колони. Ями у нас сантиметрів 80, містами 90, 70 на 70, іноді більше, це ось 80 на 80. Ну, в общем, ями капітальні робимо, тому що на цей навіс у нас всього лиш 6 колон буде через 6 метрів. Тоже є капітальна яма, тут трошки, поки проїжджав трактор, обсипав, ми підчистили, ну то чепуха. Е, Ці прогони вже прокрашені, красимо колони. І зараз почнемо заливати. На сьогодні задача ще залити низ ям. Рівніше мастерком, щоб було. Так, е, толщина у нас тут сантиметрів 10-12. Е, Ця подушка виконує сразу дві функції. Нам легше виставляти на бетоні трубу, е, ни- і вторе, низ труби не буде гнить. Осталось чуть-чуть, ще три труби прокрасити. І три ями забетонувати. Це на сьогодні имеется в виду. Так, колони е, три штуки ми виставили. Виставили їх руками, вони доволі тонкостінні. Поки хлопці не встигли на роботу приїхати, ми вже їх повиставляли.
На 4 розпорки починали пробувати е, по, по принципу саморезами, ну невдобно. Короче, їх поприварили, як обычно, а доску вон прикрутили. Сейчас забетонируем, потом виставимо ще три колони. Тут ось видно, що не дуже й багато доварювати, може метра по метру подоварювати треба буде, і якраз підійде куди треба. Заливаємо колони і параллельно почали изготавливать э, стержня на ферму. Вот така длина. Получается длина цього стержня 17 метров. Э, Решили ферму робити цельну. На самом деле от стовпа, ну там ще один стовп, робоча ферма буде тільки 12, потім туди вона вилітає 3,5 метра і туди за стовп виходить. Е, Це можна було зробити з кусочків, але ми вирішили цельну зробити. Трошки сложніше буде монтувати, але я думаю, все вийде. Перша пілотна ферма собрана 17 метрів в неї длина. Виставили її в максимальну плоскость ровненько, щоб воно було чудово. На ній будемо собирати остальні. Остальні имеется в виду ще три штуки. У нас всього три ферми. Е, Ті колони забетонірували, зараз виставимо руками з цієї сторони і теж забетоніруємо. Гуртом її взяли. Піднімаємо, вона, звісно, важкенька, але в принципі підйомна. Піднімаємо з перехватами. Ну так виходить швидше, ніж манітушкою. Виставляємо сразу по уровню 4 е, упора приварили, труба стоїть на своєму місці. Вот такий простейший способ. Гуртом поставили 219 трубу. Как говорится, невыполнимых задач не буває. Распорки приварюємо, потому що быстріше з этой стороны просто досточку прикрутили. Все, труба вже вітром її не здує. Тут ще лайфхак, надо от, от шнурка э, ставить буквально там 5 мм, потому что если притулить тут до шнурка, следующая труба и стена получится дугой. Цей я ставлю по нулю, потому що в мене один стовп і воно другий стовп. Все этого достаточно. Так, ще 10 минут і колони стоять на своєму місці по нулям, чітко, все як положено. Поки хлопці будуть бетонувати, ми продовжуємо займатися фермою. Е, На цій пілотній фермі сразу зварюємо два стержня з двох сторон, потім почнемо набирати ферму. Уберемо її, наверное, где-то сюди і сразу же почнемо її красити. Тоже интересна аномалия. Э, Куда б ми не приїхали работать, всегда починається дощ. Е, Тут а, в цій местности е, последний дощ був 28 е, апреля. І от, пожалуйста, <laughs> начався дощ. Ось, кстати, наглядний примір, наскільки е, труби криві. Приходиться робити подставки, щоб в мене шви були ровні. Ото я спеціально так скривив трубу, е, щоб е, шов у мене був ровний. Тоді я отут розслаблю, труба стане ровна, і коли ми приваримо розкоси, ферма буде ровна. Тут є определенні тонкості. Працюємо. Хоч і дощ іде, ну працюємо.
Плодотворненько сегодня поработали. Э, Всі шесть колонн стоять на своем месте. Э, Одна ферма полностью поварена і даже покрашена, дві ферми набрані, но вони ще не обварені. Завтра їх обваримо, покрасимо і почнемо доращувати стовпи. Процесс идет. Работаем не покладая рук. Уже ферми майже готові. Друга ферма повністю проварена. З одної сторони прокрашена. Зараз покрашимо тут. Е, Ця прокра- проварена з одної сторони. Зараз відпилимо від козликів, переворачуємо і проварюємо і кра- красимо. Ось ось уже два стовпа в мене нульових. Такі зарізи роблю, щоб ферма зайшла туди чітко не проворачувалась. Тут теж тут 14 сантиметрів труби треба дорости, щоб до верхнього стержня достало. Ну, в принципі, то вже по, по місту зробимо. Туди я черепашки зроблю. А з цієї сторони там треба 94 сантиметра, тут 87, а тут 82 доварити і теж такі самі прорізи зробити. І в принципі можна буде починати монтувати ферми. Короче говоря, е, планував я робити 13-метровий стержня, один, один он зварив, е, щоб типу менше роботи наверху. Ну, показали, ми його переносили, дуже т- трудно, так, такий длинний стержень буде закидувати сюди наверх. Поэтому ми е, по метру тільки доварюємо, будуть 7-метрові і 6-метрові. Один стик вверху там е, по центральній фермі зваримо, та і все. Работаем. Ферми вже зварені. Цю колону доварюємо. Сразу я на ній зробив прорези, провернув так як треба. Зараз ось перевіримо, щоб було чітко. Сань, отлично. Да. К концу другого робочого дня ми повністю готові до установки ферм. Е, Там колони доростили, пази пропиляні. Е, З цієї сторони осталось е, тут е, з внутрішньої частини пропилені пази, а тут просто невдобно підігнати леса. Завтра е, з утра пропиляю з манітушки три паза і почнемо встановлювати ферми. Ферми у нас вже повністю готові, і ось остання докрашується. Так от, перша ферма вже стоїть на своєму місці. Як рука в рукавичку стала, все красиво. Вона, звісно, як змія, але як увариться, в, в, в общій конструкції буде те, що треба. Хороший прольот і висота хороша. Все чудово, просто чудово. Сейчас попробую заснять монтаж второй фермы, довольно непросто. Так, друга ферма на своем месте. Не було возможности снять. Сейчас оно може з цього ракурса. О, да, вот тут з цього ракурса поставлю. Сниму процесс установки третьей фермы.
Підцепили ферму до манітушки, підняли і поставили на своє місто. Работаем не покладая рук, не отходя от кассы, сразу закинули ось пя- пачку 5 труб. Це сюди. Зараз ще пачечку сюди закинемо. І, в принципі, ферма нікуди не дінеться. Ми почнемо з прогонів, щоб їх вітром не поздувало, бо треба їх приварювати. Скоро приїде профліст, будемо крутити профліст. Почали розтягувати прогони. З тої сторони Саня робота з манітушки, з цієї сторони я трохи по фермі, трохи по лісам. Там по розмітці я е, ферми розмітив ще на землі. І ставлю по розмітці струбциною прикручую. Пробіжимося тут приваримо, потім тут, потім состикуємо. Дело движется. Один пролёт з одної сторони вже приварений. Саня другий стовпчик доварює. І зараз почнемо накидувати цю сторону. Каркас навеса 17 на 12 готовий. Ми його зробили, виходить, за 4 дня. Це сьогодні кінець четвертого дня. Ось ось чуть-чуть осталось докрасить. Хлопці прямо по фермам лазять. Красять і ждемо профліст. Профліст обіцяють скоро привезти. Як тільки привезуть профліст, приїдемо сразу же накривати. Приїхали до нас вже профлисти. І зараз будемо їх закидувати наверх. Занимаємося, работаємо по старій схемі. Три листа кидаємо, е, в- прокидаємо абсолютний ноль, щоб вони рівненько стик, волна в волну попадали. Потім закидаємо ще три листа, тоді кинемо цілу пачку туди і вже зверху будемо їх розтягувати. Перші три листа вже на своєму місці. Вже, скажімо так, азимут заданий. Вони йдуть чітко е, по лінії з цими листами. Вони волна в волну. Ми точно такі самі заказали ще, ще три листа е, на этот. Накручуємо, тоді буде можливість положити пачку. Листи закидаємо, естественно, теж манітушкою. Без неї ні, ні одна стройка практично не обходиться. Так, 6 листів вже прикрутили на своєму місці. Сейчас закидаємо пачку. Пачку ложимо туди і будемо розтягувати, тому що тут під'їзду дуже мало і е, маніпуляторчик зайнятий на весь день, ну, його нам дати не можуть, поэтому работаем так. Так, 18 листів уже на своєму місці наживлені. Работаем, в принципе, ветерок поднимается, поэтому мы сразу сейчас усі клоц-клоц-клоц наживим, потом все будем прокручивать. Осталось совсем чуть-чуть. 36 листов наживили, скажімо так. Несмотря на те, що великі пориви вітра, все удалось хорошо. Тепер строго через розметку в кожну волну прокручуємо всі листи. Вот и все. Поставлену задачу выполнили. За 4,5 дня мы построили навес э, размером 17 на 12. Такий чудовий получився навесик. Все. Всім дякую за перегляд. До новых встреч. Пока-пока.